Виконуємо номер дев'ятсот дев'яносто три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши всі дільники числа сорок вісім. Підкресли ті з них, які є простими числами. Запишемо всі дільники числа сорок вісім. один, будемо писати парами, сорок вісім, далі два, двадцять чотири, три, шістнадцять, чотири, дванадцять і шість і вісім. Серед дільників числа сорок вісім простими числами будуть число два і число три. Всі інші складені. Ми записали всі дільники числа сорок вісім, один, сорок вісім, два, двадцять чотири, три, шістнадцять, чотири, дванадцять, шість, вісім. Підкресли ті з них, які є простими числами. Номер дев'ятсот дев'яносто три виконано.